У Полтавському окружному адміністративному суді сьогодні мало б відбутися підготовче засідання по справі Андрія Карпова. Нагадаємо, що колишній секретар Полтавської міської ради подав позов до суду і вимагає визнати протиправними та скасувати рішення міськради про його звільнення. Він просить поновити його на посаді та повернути заробітну плату за час вимушеного прогулу. Засідання перенесли на 12 жовтня, оскільки до залу суду не з'явилися представники сторони позивача. А також тому, що представник міськвиконкому Олександр Дзюбло подав заяву щодо зміни одного із колегії суддів Сергія Удовіченка.
З огляду на ті обставини, що оспорювані рішення і дії, які оскаржуються Карповим Андрієм Анатолійовичем, приймались депутатом Полтавської міської ради, одним з яких є безпосередньо батько даного судді Удовіченко Олександр Васильович. Ми вважаємо, що у сторонніх спостерігачів і безпосередньо учасників справи може виникнути сумнів в законності прийнятого рішення в даній справі, ваша честь, за такого складу суду.
Відкладається підготовче засідання у зв'язку з неявкою представника позивача і у зв'язку з тим, що заявлено було таке клопотання.
Зрозуміло.
Це клопотання буде розглянуто на наступному засіданні.
Зрозуміло.